У травні 2025 року Фонд гарантування вкладів планує розпочати продаж активів Комінвестбанку на аукціонах у системі Прозорро.Продажі. Загалом плануємо виставити понад 100 активів Комінвестбанку. Це, зокрема, кредити з різним видом забезпечення, автотранспорт, нерухомість різного призначення у Закарпатській області, в місті Київ, Хмельницький та Дніпро. Ці активи можуть бути цікаві для широкого кола потенційних покупців, як юридичних осіб, так і фізичних осіб, які планують вести чи розширювати свій бізнес у різних сферах діяльності. Ми сформували попередній перелік активів банку та розмістили його у віртуальній кімнаті даних. Фонд зацікавлений як найширшому залученні покупців, тому ми завжди дотримуємося принципів відкритості і прозорості. Такий підхід сприяє конкуренції та формуванню реальної ринкової ціни в ході торгів. Кожен зацікавлений може зареєструватися у віртуальній кімнаті даних та ознайомитись з переліком активів. Після затвердження дати аукціону з продажу того чи іншого активу, потенційні покупці цього активу можуть у кімнаті даних отримати більш детальну інформацію про нього. До реєстрації у віртуальній кімнаті даних допускаються як юридичні, так і фізичні особи, крім осіб, пов'язаних з країною-агресором, та осіб, до яких застосовано персональні, спеціальні, економічні та інші обмежуючі заходи відповідно до законодавства. Докладно про доступ до віртуальної кімнати даних та про участь в аукціонах фонду ви можете ознайомитись на сайті фонду у розділі «Продаж активів». Запрошуємо потенційних інвесторів ознайомитися з даними про активи Комінвестбанку і взяти участь в аукціонах.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.